Отже, добрий вечір всім. Як я обіцяв, я слово на вітер не кидаю. І дуже великий пакет отаких документів з флешками, з відео, доказами, <clears throat> з документами поїхав із України завдяки Денису Маганову, так як в Україні це не потрібно. Факти корупції, злочинів, комбатів, офіцерів наших, деяких окремих чиновників, високопосадовців, прикордонників, мерів, херів, губернаторів. В общем, якщо посидіти на гарячій лінії рік, повірте, від інформації просто голова розпухне. Тому я ще той носитель, накопитель інформації. Отже, зараз у мене буде відеоконференція з групою Патріот із США, O'Keefe Media Group, з журналістом Джеймсом О'Кіфом, якого в Ютубі тільки під 1,5 мільйона підписників. А зараз першочергова розмова буде з його помічником Джейсоном. До речі, він вже, ось, мабуть, телефонує мені. І потім вже мене зв'яжуть із самим Джеймсом О'Кіфом, який хоче отримати всю необхідну інформацію від мене про корупцію, про розкрадання гуманітарної допомоги з-за кордону, про розкрадання коштів з-за кордону, про відмивання коштів через фонд Притули і "Повернись живим", про <clears throat> продаж гуманітарної допомоги, про <clears throat> забезпечення військових, точніше, відсутність забезпечення військових. Одним словом, в моєму інтерв'ю, в моїх матеріалах і документах, флешках і всьому іншому не йдеться про державну якусь особливу таємницю чи справи нашої країни. Але я переконаний, що люди, які забезпечують нас допомогою, і суспільство в Америці вимагає звітів про свої податки, про свою допомогу. І суспільство має знати, куди йде вся ця допомога. Тому я за те, щоб наша влада, наші чиновники, наші корупціонери, наші високопосадовці, наш міністр, який яйця купляє по 40 гривень і яблука по 50 гривень, наш Притула, всеясне око наше, яке вже барижа там на міжпланетному уровні, щоб усі ці люди відповіли на ті запитання, які скоро їх чекають. Да, вони будуть незручні. Я готов за них відповісти. Чи готові вони відповісти? Тому що коли я до них звертався, коли я до них писав от такі от всі ці звернення, то вони просто їх не просто херили. В результаті я маю сьогодні кримінальні справи. Як я і обіцяв нашій системі владі, якщо ви не хочете по-хорошому, значить, будемо по-міжнародному спілкуватися. Тому зараз я проведу інтерв'ю, а потім необхідна людина моя передасть всі необхідні документи за кордоном Mediagrup і журналістам із США. Дякую всім велике. Чекайте, дуже цікаве інтерв'ю. Повірте, там буде що послухати.